У місті Герої Керч урочисто відзначили 70-річчя з дня початку героїчної Керченсько-Ельтигенської десантної операції.
Керченсько-Ельтингенська десантна операція розпочалася 31 жовтня 1943 року та тривала більше місяця. Її мета – визволення Керченського півострову від німецько-фашистських загарбників. Планом спільної операції військ Північно-Кавказького фронту, Чорноморського флоту та Азовської військової флотилії передбачувалась одночасна висадка десанту з декількох напрямків. Ударна сила – 130 тисяч людей, більше 2 тисяч гармат та мінометів, 125 танків, 119 катерів, 159 допоміжних суден, більше тисячі літаків. Однак не все пішло так, як замислювалося. Нестача снарядів та продовольства, майже повна блокада десанту з моря, міцна протидія ППО супротивника завадили планам радянського військового керівництва втілитися у життя. Але не зломили дух радянських захисників. Вони змогли закріпитися на Керченському плацдармі та протриматися до початку Кримської операції. Керченсько-Ельтингенська операція вважається однією з найбільш масштабних десантних операцій Великої Вітчизняної війни. І хоча радянським військам не вдалося тоді звільнити півострів, вона мала надзвичайно важливе військово-політичне значення. Її результатом стало відтягнення значних сил супротивника з Перекопського напрямку та зрив його наміру нанести контрудар по військах 4-го українського фронту. З нагоди ювілейної річниці однієї з переломних для Великої Вітчизняної війни подій на місці її початку в селищі Героївка Керченського району реконструктори з 5 міст України спробували перенестися у ті далекі часи. На цьому ж місці, де 70 років тому матроси вогняної землі тримали оборону, розгорнувся бій на Ельтингенському плацдармі, в якому, зокрема, взяли участь військовослужбовці Керченського окремого батальйону берегової оборони Військово-морських сил України, а також знаменні та салютні групи. Як відзначив начальник Керченського гарнізону підполковник Олександр Саєнко, Эльтиген для нащадків – це символ мужності і безприкладного подвигу тисяч воїнів морського десанту. Данину пам'яті загиблим при звільненні Керчі воїнам віддали представники влади автономії, місцевого керівництва, громадських організацій, ветерани, сучасні захисники вітчизни, керчани та гості міста. Урочисті заходи пройшли біля братської могили і пам'ятного знаку воїнам Ельтингенського десанту. Останки 4 радянських воїнів, учасників операції, що були знайдені міжнародною військово-пошуковою експедицією, передали рідним і близьким загиблих для перепоховання.
Цього ж дня на набережній міста Героя Керч біля пам'ятника десантникам пройшов урочистий мітинг. Присутні поклали до пам'ятника квіти і вінки, а ветеранам вручили грамоти і подяки.